Сонячна дитина. Так Віку називають рідні. Це відео з минулого нового року. Дівчинка разом із своєю рідною сестрою отримує подарунки від Діда Мороза, танцює і посміхається. За півроку активна та розвинута дитина змінилася до невпізнаваності. Зараз Віка не ходить і майже не говорить.
Вона в нас і муху цокотуху на пам'ять знає. Знала зараз вона, вона і знає, але вона не розказує. Вона у нас 1 вересня родилася, всі в роддомі казали, буде вчителька.
Цей рік для родини Удовенків видався особливо важким. Батько Віки, рятувальник із 20-річним стажем, після гасіння пожежі на нафтобазі під Васильковом потрапив до реанімації. Підлікувався і поїхав гасити пожежу у Чорнобилі, звідти на торф. Найбільше Костянтин картає себе за те, що так рідко буває вдома.
Давай, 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 Тём.
Хворобу помітили не одразу. Спочатку у Віки з'явилися проблеми із координацією, потім із мовою. І лише на початку грудня лікарі діагностували, що у дівчинки пухлина головного мозку.
Мы лечили пиелонефрит, мы, мы лечили аутизм, мы что только-только уже не лечили, и мы как бы пропустили этот момент.
Оперувати пухлину взявся лише один лікар, кажуть батьки.
Он может опухоль удалить только на 25% попробовать. При всех максимальных э, э, степени рисков 5, это 5 плюс.
Більше шансів дали турецькі лікарі. За операцію вони просять 27 тисяч доларів. Гроші потрібно зібрати якнайшвидше, адже пухлина росте і тисне на нервові центри, що регулюють роботу серця та дихання.
Телепатическое.
Израильтяне, Москва, белорусы, э, Ужгород, э, город Киев.
Все подтвердили.
Они все говорят, все врачи говорят, что на, чем раньше, тем лучше, потому что, ну, можем не спасти просто ребенка.
У батьків Віки навіть немає закордонних паспортів. Довелося терміново замовляти документи. Щоб не гаяти час, люди вже навіть зібрали речі. Сподіваються, їм буде за що летіти на операцію.
Дай Бог вернуться домой всем вместе и уже Рождество здесь уже встретить.
Історія про хвору доньку рятувальника швидко розлетілася у соцмережі. Тут навіть ось такі торти продають, щоб зібрати гроші на лікування. Люди дуже хочуть, аби дівчинка вже здорова зустрічала Різдво удома.